О. Що за пісня?
Червона рута.
Червона рута? Ну ви йдіть, я послідував. Тут у нас концерт по заявкам. Бачите? Угу. Угу. О. Угу. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? А ну. У полоні печалі, там, де десь. Дальше не пам'ятаю, хто пам'ятає, пишіть. Кому подобається ця пісня? Трішки вам, знаєте, як хорошого настрою. Зайшла в магазин якісної білизни, зараз вам покажу, що по чому. Трусики з високою посадкою сто дев'ять гривень. Є ось, бачите, такі фіолетові безшовні, шістдесят п'ять, з кружевами класні. І отакого плану. Непогані такі трусики, п'ятдесят п'ять гривень. Бюстгальтер двісті дев'ять гривень, літній, щоб груди не потіли. Тут є кісточка, але немає поролону. А це от без кісточки, без поролону, просто обичний бюстгальтер сто тридцять дев'ять гривень такого плану. Є от голубенькі топіки і розовенькі двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, такі ще непогані. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Оцей мені дуже сподобався. Бачите, кружево класне і взагалі так виглядає сексі. сто шістдесят дев'ять гривень. І біленьке. Біленький сто шістдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, чоловічі шорти сімсот дев'ять гривень. Є шістсот тридцять дев'ять гривень в чорному кольорі. Ну, це на хлопчиків, на чоловіків, на підлітків. Розміри здорові, ціна різна. Від сімсот шістдесяти, сімсот шістдесят дев'ять гривень, шістсот тридцять дев'ять гривень. Це залежить від моделі. Ось гляньте, які як брючки. В школу даже можна в таких ходити, коли дуже жарко. Так, ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Це, це такого плану. Є ще світленькі по триста дев'ятнадцять гривень. Ну тут вони як більше як... Там якість трошки лучше, тут хуже. Мені не дуже сподобалося. Взуття. Дивіться, п'ятсот тридцять дев'ять гривень мокасіни. В сірому кольорі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Та тут ціни просто суперові. Так, ще футболочку покажу. Гляньте, який мішка. Як його звати, інтересно, гляньте, з бльосками, класна, біленька. триста тридцять дев'ять гривень на літо. В жовтому кольорі футболочка також непогана. двісті сорок гривень. Ух ти, гляньте, яка класна. Тут взагалі прикольно біленька така.
А ну, по якості я не скажу, що вона дуже хороша. двісті сімдесят дев'ять гривень. По ціні вона хороша. І в зеленому ось кольорі, дивіться, дві кішечки чи три кішечки. Клас. двісті двадцять дев'ять гривень ціна такої футболочки. Супер. Гу-, гує, гуєс. Гуєс. Угу. чотириста тридцять дев'ять гривень ціна. І от в білому кольорі з цвіточечками непогано, двісті двадцять дев'ять гривень. Ух ти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в оцей магазинчик, де можна купити недорого трусики і білизну, бюстгальтери. Подивіться, який я класний собі бриль знайшла. І я буду оце отак ходити по базарю. Надо ще буде купити собі класні окуляри. Ну, щоб, типа, робити, знаєте, як лице кирпичом. І буду показувати їхні помідори і огірки. Вартість. Інтересно, по чому сьогодні редиска на базарі? Та я в бігшоп зайшла. Називається магазин дуже дорогого одягу. Величезний тут вибір товару. Ось сюди заходьте, плаття можете собі купити, все що угодно. А якщо вам щось сподобалось, можете так поносити шапочку, а потім вернути її. Я голову сьогодні, кстати, мила. М? А ну. М? Гарно, як бачите, це хожу, розказую вам, балакаю, знімаю сама себе. Ви знаєте, на мене навіть ніхто не кричить. Вони мене не бачать, бо я в шапці. Шапка невидимка. Супер. Любов Василівна, як мені, скажіть?
Так красиво.
Все, беру. Ну, зірка? Да? Вау, це мені подобається отак. М? Тут багато є чого, дивіться, скільки всього. Так що залітайте, забігайте. М? Щас ще якусь шапочку підберу собі, щось, щось виберу таке класне. М? Гляньте, я репер. Супер, мені подобається. М? Можна такого плану. Та тут багатенько можна чого підібрати. Па-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ви знаєте, на мене навіть ніхто тут не кричить. М? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішли далі розважатися. А ось, бачите, яка сирена. Сир... Сіренька така. СК, тут ще й фірма якась є. Це щоб сонце в голову не пекло. Ну, це я так поміряла, в принципі, триста гривень. Супер просто. Можна так, можна хвостика зав'язати, все сховати, оділи, отак і пішли. М? В якому, який лише бейсболочки. Це взагалі клас, мені подобається. Супер. Тут треба так поховати, сережку в ухо вдіну. І все, і полетіла. М?
Так, головні убори подивилися і полетіли далі. Гляньте, тут скільки всього. Ну, навіть купальник можна купити. Це на вагу. Не знаю, яка ціна цієї ваги. Горошок гарний. І здільні, і роздільні. Вони нові тут. Бачите, сімдесят вісім. Супер просто. М? Вибираємо. Гляньте, і дитяче, і взросле, і жіноче, і чоловіче. Багатенько-багатенько всього. І будемо вибирати щось. Ну, я так, в принципі, вам огляд, огляд зроблю, що магазин просто огромний, зайшли і купили. Тут навіть є, ось, бачите, якщо з дітками прийшли, наверное, дитяча кімната, відпочинок. Дити-, дитинку залишили, і вона може поігратися. О, це класна штука, молодці. Придумали так. Я тут була колись собі класну біжеву футболочку купила, така була задоволення. Задоволена, дуже задоволена. М? А дивіться, які сумки. І кожа, і не кожа різні. От кожана сумочка. Бачите, кожа, кожа. Така, знаєте, як ото старуха шакопляк. Що? Пішліть. <laughs> А сумки ви бачили там які? Та все хороше, ви що? В моді не розумієтесь. Це вища мода. М, подивіться, як мені в такій розовій, гляньте. Розовий колір зараз в тренді модний. Гляньте, буква сто сімдесят п'ять гривень. Хороша оце. Глянь. Ще очки собі такі класні підберу і все. сто сімдесят п'ять гривень, бачите? Щоб голову не напекло сонечко, бо це жара починається. Ціна кепки супер просто. Дивіться, кому надо носки Dior двадцять п'ять гривень. Вони такі класні, бачите, як вишиті. Е, бежеві, сірі, чорні. А якщо хочете Шанель, двадцять п'ять гривень в чорному кольорі і в білому кольорі налітайте. Ще й в коричневому вон є Dior. Супер. І двадцять п'ять гривень. Це вообще, я знаєте, це менше, менше долара. Розпродажа. Так, трішки походила, шапочки собі пі-, підбирала, але нічого не вибрала. Прийшла це у МАРКЕТОПТ, покажу, що тут можна купити зі знижечкою. Даже не знаю, от п'ятдесят відсотків знижки йде. На булочки. Можна щось взяти. А ну там гляну. Бачите, як тут класно. Це я на базарі в Маркетопті. Якщо ще хтось не знає, то він уже відчинився і давненько відчинився. Ще холодно на вулиці було, зараз уже жарко. Ну, не так, що жарко, ну, в принципі, тепленько.
Оце мені нравиться так кататися. Оце катаюсь я. Я же не знаю, йти на базар чи не йти на базар. Ух ти, булка Рафаелло, сімнадцять гривень. Я хотіла тут якусь булку попробувати. Щас гляну, чи вона є. Була з хвістошкою в нас бачила на Огнівці. А на базарі тут нема, ілі розібрали. Булочка сінабон шоколадно-апельсинова. Ух ти. Шоколадно-вишнева. Багато всього є. А ну давайте ми глянемо, по чому овочі і фрукти в маркетопті. Дивіться, хліб випікають, в кульочки положили, вісімнадцять гривень. Буханець з висівками, пів кілограма вісімнадцять гривень. М-м. Ой, тут такий неймовірно тут всього стоїть ці випічки, що просто прекрасно. О, власна марка, сорок шість дев'яносто, чекушечка. Питали, по чому чекушечка, я вам скажу, сказала, по чому чекушечка, яблучка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це семеренка п'ятдесят дев'ять дев'яносто і Red Chip. Все в, одне, в одну ціну. Golden п'ятдесят чотири дев'яносто. Це мої любимі, це самі солодкі яблука, які можна купити і з'їсти. Банан сімдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Так, підемо далі, подивимося. Огірочки. Огірки, огірочки. шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. От, бачите, ціну не обманюю. Ух ти, яка редисочка гарна. сорок чотири гривні тридцять копійок. Вибираємо, налітаємо. Прекрасна просто редисина. Ух, я люблю оце редиску. Як сезон, я б її круглий год їла, я вам чесно кажу. Редиска — це м, самий любимий мій овій, овощ. Капуста молода. сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Огірки п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А, так, а, так, пекінська капуста шістдесят чотири гривні сорок копійок. Дивіться, тут як ціни поробили, щоб все бачили, не путали, ціни більшими, а штрих-код, який водить на вагах, трошки меншими. Оце супер, мені дуже подобається. М, апельсин п'ятдесят вісім вісімдесят, е, мандарин сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок, банани, м, лимони дев'яносто дев'ять гривень сімдесят копійок, помідорчики шістдесят чотири сімдесят. Ух ти, гляньте які. Ну, вони трошки такі недоспівші, але вони довше будуть лежати. Ммм, пахнуть помідорами, забігайте. Ну, це МАРКЕТОПТ на базарі, кажу сразу. Я не знаю. У кожному маркетопті свій асортимент. Він, в принципі, одинаковий, но ну й не одинаковий. <laughs> Я так поняла, бо деякі мені пишуть підписники, що в них кое-що є, кое-що немає. Скажіть, де ви це бачили. Дивіться, які жовтенькі, класні. М? Ідеальні, двісті двадцять три гривні сорок копійок. О, Йо, ух ти! Перчик по сто сорок дев'ять п'ятдесят. Супер просто. сто дев'яносто чотири гривні. А ну пішли далі. Що нам іще є? Подивимося. Кухня, що нам там приготовила. Смачне поїсти. Там, мабуть, черга стоїть. Я так трішки. А трішки вам покажу цього, а потім вийду, може, на базарі пройдусь. От, оселедчик сімнадцять сорок. Е, салака шістнадцять нуль одна. Ну, я беру у нас на базарі. Пішла у нас купила, я знаю, коли там все свіженьке завозять по необхідності, там вообще супер торт. Рибний дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Йо-майо, сто грамів. Скажу, сто грамів одріжуть сто, ну, це сто грамів, сто гривень, грубо. Ой, дорого. Да. А м'ясо, сало, почем там? Щас подивимося. А вам подобається МАРКЕТОПТ? Хто любить ходити в МАРКЕТОПТ? Які ви більше предпочитаєте? Супермаркети? М? О, пончик тринадцять гривень. Чи за сто грам, чи що воно? Пиріжок. А я кажу, пончик тринадцять гривень. Угу. Ано. Ух ти, гляньте тут яку штуку поставили. Шашличок. Шашличок нам маринували. Шашличок, свіжачок. Зі свинини двісті п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капуста добігає свого уже всього кінця. <laughs> Я вже соління перестала кушати, мені вони щось не заходять. Це отак. Так, що там у нас по колбасі і по м'ясу? Зараз вам розкажу, може тут знижка є на щось, тому що, як би вам сказати, було дуже дорого. Курка охолоджена, тушка сто десять гривень за кілограм. Є і по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гуляш сто шістдесят шість вісімдесят. Крило сто чотири дев'яносто. Це за кілограм. Ножки, гомілки, бачите, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Щось подорожало. Філейка сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Стейк охолоджений сто сорок чотири дев'яносто. Так, стегно сто сорок чотири дев'яносто, фарш свинояловичина сто п'ятдесят сім шістдесят, ковбаски зі справжнього м'яска по сто сімдесят п'ять гривень, по сто вісімдесят, по двісті двадцять дев'ять з копійками. Так, що це таке? Ошийок свинячий триста тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, хочете шашлика, то можна, в принципі, купити готовий. Можна взяти просто м'ясо і приготувати. Оце отак. Можна ще дрова купити, дивіться. Дрова, вода, Акції на ковбасу Глобино сімдесят два дев'яносто. Ну, це якщо хто акції не побачив, то я вам оце покажу. Сир біло п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок, недорого. Сметана. Так, підемо ми далі. Трішки так цін показала. Дивіться, які гарні засушені квіти класні. М? Хто які любить квіти, скажіть мені назву. Я дивлюся, квіти підбираю. М. Чи отакі, чи ось отакого плана. Це ручна робота, класні квіти. Знаєте, як оце? Йду по базару, дивлюся і думку гадаю. Напишіть, що вам показати, що по чому, в яку ціну. Ну, от мені подобається по цьому ряду ходить, бо тут на мене хоч не кричать. двісті п'ятдесят гривень горішки. Бачите, вибирайте любі, які душа побажає. Халва класна, он з фісташечкою. М? Супер, фініки можна, цукерочки підібрати. От бачите, по сто шістдесят гривень коробочка, по сто тридцять, по триста гривень ці штучки. двісті двадцять ящичок. Чи це за кілограм, чи за ящик, я не знаю. п'ятсот п'ятдесят гривень. М-м, багатенько всього. Арахіс по сто двадцять, по сто сорок, ізюмчик по двісті сорок гривень. Угу. Так, дивіться, фініки сто п'ятдесят, сто, сто, інжир чотириста і триста п'ятдесят. Ізюм чотириста, триста п'ятдесят і триста. Тут стоїть такий неймовірний аромат просто. Прийшли, купили і пішли. Вибирайте все, що хочете. М? Тут клас. Там ще, мабуть, і приправки є. Ну, хороші такі мужчини. Не кричать на мене. Завітайте на центральний ринок. Величезний вибір розсади, капуста. Рання капуста. Зараз ми спросимо, яку ціну. А в яку ціну? Де, де тут ваше?
Рання п'ятдесят.
п'ятдесят гривень десяточок, да, виходить? А це все рання, да, виходить?
Рання і супер.
Ух ти, гляньте, як вона. Супер рання.
То супер рання, да, це два види рання.
А супер рання від ранньої яка різниця?
Там днів десять раніше.
десять. І вони огромні такі головки ростуть.
Ні, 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 навпаки, буде менше.
Маленькі, маленькі.
Да. Ну а як? Чим раніше, тим вона ж не, не встигла набрати.
А,
Не встигла набрати. п'ятдесят гривень помідор. п'ятдесят гривень.
помідорчики. По п'ятдесят гривень.
Рожеві, червоні, жовті є, сливочка є, з носиком є, які хочете.
М.
Які хочеш.
Бачите, можна навіть побачити, які вони... Урожай буде. Прекрасний просто. Вибираємо. Забігаємо, залітаємо за розсадою на наш базарчик. М. Це все ваші, да, помідорчики? Все по п'ятдесят гривень. Все по п'ятдесят. Угу. Базилік, золота, золоте руно, подарок.
Великі дуже. Є сливка, є.
Е, вибор просто огромний. М. Заходите от на ряди там, де крито. І тут розсади, і огірочки, і капусточка, і помідорчики, і ось якісь квіти. Гарні, гарні. Пригарні. М? Супер просто.
Скажіть, пожалуйста, чи можете ви мені продати помідори п'ять штук, ну разних?
Можна. Можна, все можна.
Як вам якої стиглості? Середньої, ранньої?
Все рівно.
М? Чи й квіти.
Більше не треба, в мене палісадник метр на метр.
Жовту даю,
Жовту, да, давайте.
рожеву.
Жовтий, рожевий. Ой, оце я попала в квіткову країну. Дивіться, які. Хто знає назву цих квітів? І ось дивіться, які синенькі, красивенькі. М? Клас. Супер, прекрасно все. М. Знаєте, там сонце, і чорнобривці можна даже купити. М? Е, інтересує меліса і м'ята.
Мелиса, мелиса и мята в зависимости от куста, от пятидесяти гривен вона буде.
От п'ятдесяти гривень меліса і м'ята. Ну, воно розростається дуже хорошо, да?
Да, це ж вони підземними отводками розлазяться в сторону.
Оце,
То есть.
це якщо раз в год посадив, то воно кожен год роде.
В принципі, якщо ви будете поливати, ні, м- м- кущик же ростиме на одному місці, а розмножається підземними отводками. У вас ще за літо виростуть дітки їхні по сторонам.
А, а це малина.
Малина ремонтантна, є червона і жовта. двісті п'ятдесят гривень десяток.
двісті п'ятдесят гривень десяток. От, бачите, як виглядає.
А мені червону порічку.
Угу.
Немає нічого вже такого, тільки малина осталася, ожина є, ж- жимолость, лохина.
А ожина колюча?
Бачите.
Безколючкова.
Треба буде купити, спробувати в батьків посадити, як вона роде. Ну, на фотографії вона, бачите, яка огромна-огромна. М.
По квітам. Йо-моє. Знаєте, ходиш на базар і оглядаєшся. Ой. Подивіться, яка красота. Плоскоконник. Я думаю, тут можна по цінам договоритись. Турецька гвоздика. Це квітка гарна.
Давайте ірисики вам насідаємо, буде у вас красиво без
двадцять п'ять гривень.
Вони настільки прості в уході і ростуть саме, цвітуть саме.
Цвітуть.
Отакі перецвівші по десять гривень віддам. Просто шедевр.
А що таке ірисик? Покажіть мені, бо я не розумію.
Оце ж іриси, іриси карликові.
А, це я зрозуміла.
Да.
двадцять-двадцять п'ять гривень. А оці?
Оце вітряниця або анемона, сорок-п'ятдесят кущик.
сорок п'ятдесят.
Є отакий деревовидний піон бордовий.
Угу.
Оце його корінці по вісімдесят гривень.
Дивіться. Якщо ви хочете е, собі прикрасити подвір'я, то можна ірисики.
Ну, то вони такі ж сорта, як оце, тільки перецвіли.
М.
Можу віддати по десять гривень.
Ну вони ж, вони ж іще будуть раз цвісти, а наступного року, да?
Будуть наступного року цвісти. Так. Всі багаторічки цвітуть весна, перша половина літа.
І от.
А далі однорічки, які квітнуть до осени.
десять гривень. Угу.
Ну, хризантеми зацвітають по осені, це теж багаторічка.
Багатенько можна всього купити на базарчику. В принципі, цибулька по двадцять п'ять гривень, огурчик шістдесят, морковка, буряшок і капуста сімдесят гривень, редисочка сорок.
Чуєте, редисочка добряча сорок, свіжак шістдесят.
Добряча.
Ви отак даже сфоткайте.
Дивіться.
Отак.
О,
Отак. Огурчики з неділі лишки сорок п'ять, свіжак он шістдесят.
сорок п'ять, шістдесят. Дивіться.
Капусту вже з Кобеляк привозять.
Капусту з Кобеляк ідеальна просто.
Дивіться,
Ух ти! А яка ціна?
сімдесят, і стара сімдесят, сорок п'ять, морковка п'ятдесят.
сімдесят гривень кілограмчик. Угу. А бурячок? сорок п'ять. Морковка п'ятдесят. А картопелька в яку ціну у вас? сорок. сорок гривень. Часничок десять.
Артурія.
Угу. Добре. Вас можна даже показати.
І поки... Ні, мене ні.
Вас ні, все.
Ні, Боже упаси, бо телефон поб'ю.
<laughs>
Предупреждаю.
Не буде, не буде, не буде.
Я людина нервна.
Це отак. А овочі ж можна, правильно ж? Овочі, овочі можна.
А?
Овочі.
Та ну рисунки.
Овочі. А як вас звати?
Ні, я не кажу.
А, ну ви прийдете сюди.
Тоді діхода, як звати, а де живете, а де спите.
А де ви спите?
На базарі.
На базарі. Добре. Можна тут і переночувати. Багато роботи. Так, картопельку можна купити за сорок гривень, молода морковочка п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят, цибулька тридцять п'ять, салатик, е, капуста сімдесят, укропчик, зелень, базилік.
Хорошо.
Е, вибор просто величезний. Помідорчики впали трошки в ціні, вісімдесят п'ять гривень. І кабачок сто.